Привіт-привіт всім, дорогі козироги! Я рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на жовтень 2024 року. У жовтні місяці у нас відбудеться 2 числа затемнення. Цей місяць буде дуже важливим. Затемнення у нас відбудеться у останній раз у знаці зодіаку Терези в 10 градусі. І це затемнення, воно буде сонячним, воно закінчує у нас коридор затемнень, тому тут дуже важливо буде щось нове починати. Взагалі енергії місяця, вони будуть підштовхувати вас до якихось звершень, до якихось там відкриття нового бізнесу або нового піти кудись, захочете вчитися на щось нове, захочеться вам вступати в якісь нові відносини, підписувати нові контракти. Наступні 2 тижні після затемнення будуть дуже хорошими для росту, і взагалі цілий місяць вас буде підштовхувати для того, щоб от саме рости, рости внутрішньо. Дивіться, де у вас знак зодіаку Терези знаходиться у вашій натальній карті особистій. Саме там, у тій сфері, у вас і будуть ставатися зміни, там у вас будуть ставатися якраз ці трансформації. І про затемнення я зніму ще окреме відео, де я більше про нього розкажу. А зараз давайте дивитися саме на жовтень, що вам потрібно звернути увагу. Завжди дивіться всі свої відео на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. І для особистих консультацій звертайтеся в директ мого інстаграму. Ставте лайки, пишіть коментарі і обов'язково діліться відео зі своїми друзями. Ну що, поїхали? Так, перша карта для козирогів на жовтень 2024. Так. Карта смерть. У козирогів буде якась дуже-дуже сильна зміна. Місяць для вас є трансформаційним. Ви зможете змінювати себе, ви зможете, тут потрібно взагалі вам сфокусуватися на якійсь такій трансформації, вам потрібно відпустити ваше минуле. Не беріть, не тягніть його за собою. Потрібно дивитися у майбутнє. Смерть завжди дає нове переродження, дає новий якийсь початок. І у вас буде навіть вибір, тому що вона завжди, закриваючи одні двері, відкриває вам дві пари нових дверей, де ви вибираєте, куди ви далі хочете йти. Трансформації у вас 100% тут будуть, дорогі козироги. І потрібно тут, розумієте, вичищати щось із свого життя, може гардероб змінити, або якихось людей прибрати зі свого життя, можливо, хтось роботу залишить, чи переїде в інше місце, переїдете з квартири на квартиру, наприклад. Так? Тут буде явно в цьому місяці дуже багато для вас трансформацій. І це можуть бути навіть трансформації в плані якоїсь пластики, так? Це може бути трансформація вас як особистості зовнішньо. А ну, давайте далі дивитися. Карта для козирогів Вісім жезлів. Вісім жезлів, дуже швидкий місяць, потрібно буде швидко відповідати, багато буде дуже подій у вас ставатися, багато новин буде до вас прилітати, і потрібно буде розплановувати взагалі собі всі свої справи для того, щоб все встигнути, для того, щоб все собі зрозуміти і прийняти, вам потрібно буде чітко свій час знати, що і коли у вас стається, хоча тут може бути навіть щось і неочікуване. Це карта польоту, може хтось кудись полетить на відпочинок, або ви будете просто так десь, наприклад, там на літаку літати, чи хтось з парашутом пригне, наприклад. І це змінить вас саме всередині, саме через таку трансформацію, але місяць буде у вас швидкий. Так. Далі. Трійка жезлів. Робіть конкретні дії. Вам потрібно брати все у свої руки, і ви вже тут, в принципі, у вас була ідея, ви прийняли рішення, куди ви хочете рухатися, і зараз прийшов момент для того, щоб уже щось робити, для того, щоб щось змінювати. І будете рухатися вперед. Дуже багато у вас буде подорожей і взагалі рух по вашій місцевості, або ви будете тут співпрацювати з іншими людьми, можливо, багато буде у вас контактів і багато спілкування. Але тут саме фізично ви будете багато дуже сильно рухатися. Можете їздити кудись, можете так, навіть якесь отут собі, вже якусь подорож собі планувати, ви будете дивитися кудись за горизонт. Якби оце от, бачите, корабель, ви вже дійшли до пункту призначення, звідки відходять кораблі, і зараз потрібно просто оцей корабель його взяти, він пливе тут у вашу сторону, він уже скоро до вас припливе, ви можете сісти на нього і відплисти собі. Так, може хтось в круїз піде? Карта для козерогів на жовтень 2024. Так, двійка мечей, рішення від чогось відмовитися. Двійка мечей завжди дає нам, знаєте, таку трішки кризову ситуацію, коли вам треба вибирати. Ви мусите собі обрати той чи інший шлях, і тут, можливо, треба буде навіть, він для вас може бути трішки тяжким, тому що вам потрібно буде протистояти. Тут якраз ми маємо протистояння комусь, ви будете від когось відгороджуватися, не впускати його в своє життя. От якраз таки тут оця смерть, трансформація, може ви будете якихось людей від себе відрізати, будете змінювати, переїжджати кудись в інше місце і не захочете більше брати участі так, в якихось або конфліктах, або в якихось ситуаціях, які раніше були присутні у вашому житті. Так, а ну далі.
Тут вони ніби стоять так на каштані, вони ніби от саму суть дістали. Ви зможете, <clears throat> ви будете або, знаєте, знімати собі пов'язку з очей, і ви будете дивитися в саму суть, будете казати: ні, так мені більше не підходить, або я не готовий більше закривати на це очі, і будете вирішувати ті чи інші питання, або вам захочеться от прямо відсторонитися, сказати: все, я в цьому більше не участвую, навіть в ту сторону не дивлюся. Король жезлів. Король жезлів – це у нас овен, стрілець або лев. І тут такий чоловік, ви можете от якраз з ним боротися. Або ви будете в його енергіях знаходитися, це коли ви берете все в свої руки, ви берете відповідальність на себе. Він може, до речі, вам чимось тут допомогти, така людина. У всіх по-різному, так? Це все-таки спільні в нас розклади. І король жезлів це може бути або ваш тато, брат, хтось, у кого дуже така сильно виражена чоловіча енергія, активності, людина, яка займається спортом, багато має знайомств, багато спілкується, подорожує, можливо, і вона буде присутня, вона буде або вам допомагати от протистояти тій іншій стороні, чи ви від неї будете відгороджуватися. Так, і ще. Вісім пентаклів. Вісім пентаклів – це карта заробітків, це карта роботи, коли ви будете кувати тут свою удачу, своє щастя, справа, якою ви дуже добре вмієте займатися, яка вам дуже сильно підходить, вона вам подобається, і ви в ній вже досить таки спец. Тут можна піти на якісь курси підвищення кваліфікації, наприклад, або ви будете тут відмовлятися від роботи з кимось, так? Чи ви будете, наприклад, брати когось собі на навчання, ви будете відмовлятися вже, ви захочете вчити, не захочете виконувати цю роботу, а будете вже передавати знання і будете так цим заробляти. Заробітки, фінанси тут у вас в цьому місяці досить таки хороші, але вам прийдеться потрудитися, вам прийдеться так свої конкретні якісь дії, які ви знаєте краще, ніж будь-хто інший, виконувати, ви зможете їх так, ви будете заробляти оцим цією своєю працею, свої гроші, свої ресурси. Також це може бути <clears throat> по 8 пентаклів. Це може бути якась, наприклад, новий контракт у цього короля жезлів, так? Ви будете з ним працювати, ви будете з ним в якісь відносини входити, закривати якісь одні контракти і будете починати співпрацювати саме з цим королем жезлів, який буде вам пропозиції якісь може робити, або буде вам якимось чином допомагати у вашому бізнесі. Так, ще одна колода.
Може, вам прийдеться тут також по вісім пентаклів звернутися до якогось спеціаліста, який дуже добре знає робити свою справу. І він буде вам допомагати. Карта для козирогів на жовтень 2024-го. Королева жезлів. Ви подивіться, королева жезлів – це у нас жінка Овен, стрілець або лев, і вона дуже сильно подібна от до цього короля жезлів, це пара, по суті. Але тут, скоріш за все, у мене є такі якісь, знаєте, що ви можете бути в цих енергіях. От чоловіки також можуть бути в енергіях короля жезлів, а жінки можуть бути в енергіях королеви жезлів. І ви тут будете робити, виконувати дуже багато справ, дуже багато роботи. Вам захочеться, можливо, знаєте, якось себе реалізовувати більше. Це може бути дівчина, яка буде вам чимось допомагати, яка буде вас просувати. Чоловіки можуть зустріти собі таку пару тут, наприклад, так? І ви будете відчувати себе, знаєте, таким достойним. Тому що багато буде виконано завдань і багато буде відповідальності взято. Так, і ще. Так, карта для козирогів. Карта Фортуна. Фортуна дає вам розширення можливостей. От ваша удача, так, яку ви тут кували, тут підкова є, і тут вам фортуна виходить. Розширюйте взагалі горизонти, удача буде поруч з вами, ви зможете виконати все, або оця жінка принесе вам тут удачу, може давати вам якісь поради, може вас якось підштовхувати в сторону, куди вам потрібно йти, прислуховуйтеся до неї. По фортуні також це може бути кудись поїздка, ситуація може змінюватися, ви можете кудись рухатися. І це у нас взагалі карта, яка говорить про глобалізацію. Дивіться більше, ширше, вам потрібно щось набагато краще, ніж те, де ви, якщо ви тут щось змінюєте роботу одну на іншу, то ви зробите щось набагато більш масштабніше і важливіше. І у справах, звичайно, тут у вас все буде виходити так, як вам потрібно. Так, і ще карта для козирогів. П'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів говорить про конкуренцію. Буде багато взагалі біля вас якихось людей, які захочуть стояти на своєму. На рахунок взагалі конкуренції, скажімо, у бізнесі, це дуже хороша карта, яка буде вам допомагати, яка буде вас просувати. І ви зможете тут проявити якраз таки себе, проявити свою особистість і свою і свою ідентичність. А якщо ви з кимось тут сваритеся, якщо ви з кимось тут доказуєтеся і будете у відносинах, наприклад, доказуватися, то, скоріш за все, тут вас не зрозуміють, кожен буде тягнути одіяло на себе і кожен буде робити те, що він хоче робити, що він вважає за потрібне. Тут така кризова карта, п'ятірка жезлів, у вас дуже багато, до речі, жезлів тут вийшло на цей раз. Вам треба робити багато дій, вам треба рухатися, не можете вже більше сидіти ви на одному місці, вам тут потрібно, можливо, навіть, знаєте, дивитися трішки більше глибше, розуміти, може, якісь будете тут відкривати якісь таємниці будете, знаєте, з людьми ніби от, гратися в ці от такі от конкурентні ігри. Давайте ще вам сюди одну карту. Туз пентаклів. Ну, туз пентаклів – це нові можливості. Це якраз таки може бути стосуватися якогось бізнесу, якоїсь нової справи, нового початку. І тут вам потрібно рухатися, так, в ту сторону, в нові якісь ідеї. Так. І оракул для козерогів. На що потрібно звернути увагу. Уявляй і візуалізуй. Дуже важливою буде візуалізація для вас у цьому місяці. Взагалі прописуйте свої бажання, прописуйте, чим ви хочете займатися, куди ви взагалі хочете далі йти, де ви хочете бути. Дуже важлива візуалізація. Ви зможете візуалізувати собі от своє найкраще життя, те, чим ви хочете займатися, всі свої блага. Ви подивіться, скільки тут благ. І може комусь тут потрібно саме от щоденник якийсь завести, де ви будете записувати всі свої плани і всі свої ідеї. Для того, щоб не збитися зі шляху. Карти вам тут радять якраз таки конкретно собі сісти, подумати, візуалізувати, як ви взагалі хочете бачити ту чи іншу ситуацію, де ви хочете бути і які у вас взагалі є мрії. Дуже хороша карта. Так що так, такий у вас вийшов розклад, дорогі козероги. Обов'язково дивіться також свої інші відео, там ми з вами і побачимося. Па-па!